Зварити юшку, поставити намет та змайструвати стіл – все це під силу чотирнадцятирічному Кості. Адже таборує хлопець вже далеко не вперше. Розповідає, у пласті півтора роки. За цей час знайшов багато друзів та навчився корисним речам.
Пласт виступає за здоровий спосіб життя, виховує е, дітей, навчає патріотизму. В пласті мені подобається те, що ми часто їздимо в всякі різні походи, е, проводимо різні заходи. Е, на пласті можна завести багато друзів і отримати багато нових вражень.
Цьогоріч табірний сезон на Рівненщині відкрила рекордна кількість учасників – майже двісті пластунів. Відтак на миловидній галявині біля Олександрії молодь розмістила близько ста наметів. Впродовж трьох днів юні пластуни опановували потрібні навички та демонстрували власні знання у цікавих конкурсах.
Перший день – це більш така теорія, дітей навчають різноманітних теоретичних засад, тобто як поводитися в природі, дехто перший раз сюди виїжджає. Наступний день, субота, власне, це більш такий практичний день, коли вже то, що отримали в теорії, діти намагаються подати на практиці. Це зробити нормальну кухню, щоб в них все горіло, щоб все готувалося, навчитися самим щось готувати, їсти, там, нарубати дров. Ну, зрозуміло, що це все відбувається під керівництвом старших інструкторів і так далі. От, окремо в програмі в нас є інструктаж із байдарок, тобто далі окремо в програмі в нас є спортивні ігри, кульова стрільба, військові покажуть, як розбирати, збирати зброю, полоса перешкод, відповідно, туристичні різноманітні речі.
Перш за все, під час таборування діти відпочивають від комп'ютерів, дихають свіжим повітрям та оздоровлюються. І тим самим хоч на трошки поринають у безтурботне дитинство своїх батьків.
Сподобалося те, що нам розповідали про першу медичну допомогу, як в'язати вузли та співати пісні.
Тут можна повеселитися, багато чого навчатися, потім можна це багато чим використовуватись. Тут навчають дуже багато чого цікавого. Ігри тут всякі є, як мотузки в'язати, всякі пізнавальні для подальшого життя.
Ну, розпалювати вогонь, ставити палатки, спати в палатках.
Взагалі полюбляю тут дежурити постійно, готувати їжу. Загалом, так.
Відтепер юні пластуни зможуть таборувати не тільки у літній період, а й у зимовий, адже у селі Волошки створено першу в Україні пластову оселю. Детальніше про неї в наступних сюжетах Першого місцевого. Інеса Пославська, Анастасія Кучеренко та Володимир Захаров. Новини Рівного.